Усім привіт, мої друзі! Ви скажете, чому я якийсь лівий Луні? Але це буде тутор на гарну або нормальну ос. Не судіть мене, будь ласка, строго, тому що я реально буду показувати прикольні штучки <clears throat> Gacha Life. То що я не як ті самі, які кажуть, брати все розове, якісь крила. Ні, я просто, ну коротше, починаємо, забудьте. А починаємо ми з Луні. А чого я? Того, що я сказала. Ну, коротше, все, починаємо. Так, Луні, не розпускай сльози. Починаємо з Луні. Волосся ось тут. Думаю, ми візьмемо. Я не хочу робити чесну фурію, я зроблю дівчинку. Зроблю нормальну, гарну ос по моєму там. Ну, як я думаю, типа гарна ос. Я думаю, просто так. Так, я беру стандартні прически. Я взяла ось таку от причосочку. Не знаю, чи мене добре чути, я потім то відео змонтую, коротше, передивлюся. Ой. Я роблю дівчинку демона, коротше. <clears throat> Блін, я трошки захворіла, так що буде нісно відео таке. <clears throat> Так, я думаю взяти причосочку якусь зараз. Шукаю якусь причосочку. <gasps> Ось така от ідеальна, ідеальна. Волосся я беру. Знаєте, от я вам рекомендую тут самі, по-моєму, там, <laughs> я так думаю, по-моєму, так, ні, самі ліпші прически це оця от, або, щас, блін, найду. Коротше, всі, або оця от. Коротше, всі прически дуже гарні. Вибирайте, які ви хочете, але я вам просто даю туторчики. Вот так от. Міняємо тут все. Ну, типа на колір, який ви хочете, можете натуральний взяти, можете не натуральний. Я не знаю, чи в мене взагалі хватить місця на таке довге відео. Але я попробую трошки обрізати, так що, якщо я буду щось говорити, не договорювати, то пробачте. Таке вже в мене <laughs> відео. Ось я вже зробила такі прически. Тут у нас є хвостики. А що це за хвостики? <laughs> Боже, які прикольні хвостики. Я хочу взагалі такі хвостики брати. Але ви можете, якщо у вас розпущене волосся і ви ще хочете хвостики, то можете брати. Я вам не забороняю. Я зараз деякий хвостик просто хочу взяти, отакий от, наприклад.
Якісь завітульки, коротше, я не знаю, як вони називаються правильно. Дуже можете брати по своєму стилі. Я хочу взяти таке, воно дуже гарне. Так, очі. <clears throat> Ці от очі підходять як по хлопчику, як і по дівчинку. Ці очі, типу, ви такі главні, типу, чи пристала, або вам просто на всіх пофіг. Ці от очі, я не знаю, до чого ці очі вже. Ці очі теж нормальні, ці теж. Ну, це взагалі якась гача срача. Ну, не рекомендую таке вибирати. Оця от нормально, ці от, о, китаєць, коротше, якийсь. Ага. Ці теж нормальні. Ну, ви засмущалися мене. Це до гача ржача, напевно, підійде більше. Це теж. Ну, там от гача ржача, це типу ви такі: "Що?" Ну, отак от. <laughs> А це от ви типа демон, там теж. Це теж підходить до гача, там, сміяча, коротше. Не знаю, як тут все називається, але я беру от оці от під милашку таку, оці от просто норм, нормі, просто норм, нормальні. Ці от під якусь дівчинку маленьку, типа, ці теж нормальні. Я хочу взяти отакі от, вони мені дуже-дуже подобаються. І беру мій колір, коротше, я хочу, ну, вона ж демон, так що <laughs> на мене демон буде, так що от. Тут ви можете вибрати отаке от, типа ви злі, типа ви отакі от темні, а тут ви можете вибирати окуляри. Я вибираю оці окуляри. Якщо мені потрібні окуляри, я все вибираю такі окуляри. Тут ротики. А у нас будуть от такі от. Такий от ротик. Хай нам усміхається, да? Зараз я дещо заберу. Да. <clears throat> Ви бачили відео, що я займаюся. Ну, це ви поняли, що. В одних відео ви можете побачити в мене Gacha Life. Так. Ну, я не знаю, я просто скачую Gacha Life і видаляю зразу, того, що в мене немає пам'яті. Так, оце от платюшко, воно дуже прикольне. А це от, типу, воно таке. Боже, як воно мені подобається. Ну, це вже на другу зроблено, коротше. Ой, блін, так я ж одну роблю. Блін, я загубилася. Поки розказувала мені. От мені що треба. Оце от просто. Я люблю брати таке. Я оце от чорним все, тому що я хочу скрити дещо. А ні, я не хочу, щоб це було червоним. Хочу бути. Ой, боже, червоним, яке червоне? Я хочу, щоб це було червоне, блін. Я забуваюся. Ой, люблю такі рукавички дуже. Типа такі елегантні, типа, да.
А, щас. Рекомендую дуже оці от штани, вони прикольні дуже, такі чисто. Але ми прийшли не за цим. Я вже не за тим прийшла. Я хочу взяти, типу, отакі от носочки. Так. Ой, зараз, блін. Я поміняю скоренько їх колір. Ось так от, того, що в мене, блін, може стати не мало. У мене вже небагато пам'яті є, так що відео буде дуже скореньким. По легенькому тутору на гарненьку осік. Осік. Якщо ви хочете от таке от, як в мене, то вибирайте от таке от, коротше. Я дуже... Ай, в мене темний фон, зараз поміняю його. Так, коротше, я поміняла скоренько фончик. Я беру таку от юбочку гарненьку. Тут от у нас рожки. Але рожки у нас ті, які я хочу, не тут. Отут от вони. В другому відео я покажу, як зробити нормальну і гарну обробочку. От, коротше, дивіться, тут у нас... Блін, де хвіст? Да, отут от хвіст. А, ні, блін, це не хвіст, це крила. От тут у нас крила, я вибираю такі шарфики. Я хочу вибрати... Так, блін, думати буду зараз, блін, у мене мало часу. Коротше, я вже вибрала шарфик, так що приступаємо до другого. <clears throat> Можемо взяти отакі от накидочки. Тут у нас не крило, але воно нам... Ну, коротше, одно крило, коротше, у нас. Я не хочу, щоб у нас було... О, я це дуже люблю, таке от чисто. Дуже люблю таке. А тут у нас хвостики. Від демона я виберу... Ой, воно дуже прикольне. Демона я виберу якщо таке от, або ще пошастаю трошки виберу. Коротше, як називається, пошастала трошки і знайшла прикольніший хвостик. І от так от у нас вийшло. Я думаю, нормально. От дивіться. Ой, блін. Щас, от. От дивіться, така у нас осік. Я думаю, що це нормальна ос. Ну, не знаю, там нормально для вас, не нормально, але для мене це ідеал. Так що всім поки.